Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вирішив особисто відповісти президенту України Володимиру Зеленському, який дорікнув Варшаві за зволікання із постачаннями мігів для Сил оборони України, а також за зволікання із ухваленням рішення щодо знищення російських ракет і безпілотників, які потрапляють у повітряний простір сусідньої країни. У особистій відповіді Сікорського не було ніякої необхідності, хоча б тому, що відразу після оприлюднення заяв Зеленського із коментарем виступив прес-секретар Польського міністерства закордонних справ, який поінформував громадськість про ставлення очільника польського зовнішньополітичного відомства до тих питань, які порушив Зеленський. Але складається враження, що у польському керівництві Радославу Сікорському зараз відведено роль так званого поганого слідчого у контактах із Зеленським. В той час, як і президент Анджей Дуда і прем'єр-міністр Дональд Туск висловлюють тези, схожі з тезами Сікорського, вони досить обережні саме у критичному реагуванні на зауваження українського президента чи інших представників політичного керівництва нашої країни. А Сікорський, так би мовити, не шукає необхідних дипломатичних інструментів для того, щоб відповісти, хоча, здавалося б, це має бути саме функція очільника Міністерства закордонних справ. Тези, які були висловлені Сікорським у відповідь на зауваження Зеленського, також навряд чи можна назвати сенсаційними. Міністр закордонних справ Польщі нагадує про те, що Польща допомагає Україні більше, ніж будь-яка інша країна у відповідності до рівня власного валового національного продукту. Однак це зауваження знову-таки не відповідає на питання, чому не ухвалюється рішення про передання мігів і чому у Польщі не хочуть знищувати російські ракети у повітряному просторі власної країни, а чекають на узгодження з НАТО, очевидно, недосяжне в ситуації, коли подібне колективне рішення може блокуватися такими державами, як Угорщина чи Словаччина. Також досить важливо розглянути і іншу тезу Радослава Сікорського, що Польща радо допомагає Україні, але й сама є прифронтовою країною, тому має думати про свою оборону. Тут можна було б абсолютно слушно зауважити, що насправді Польщі чи іншим країнам-членам НАТО не загрожує буквально нічого.
І є абсолютно очевидним, що Росія не збирається воювати із державами-членами НАТО. А якщо збереться, то ніякі міги і ніякі літаки F-16 чи F-35 Варшаві не допоможуть, бо це буде ядерна війна, і в цій ситуації доведеться захищатися саме від ядерного удару Російської Федерації по військових об'єктах у Польщі та інших європейських країнах. І скільки в цей момент у Польщі буде літаків, буде цікаво хоча б історикам, які будуть описувати ту ситуацію, яка буде складатися в результаті Третьої світової війни, але не самим полякам, які стануть жертвами цієї руйнівної катастрофи. Але в тому то й фокус, що така катастрофа не передбачається просто тому, що у самій Росії прекрасно розуміють її наслідки і можливість ядерного удару по власних воєнних об'єктах, адже війна з ядерним блоком – це завжди ризик, який неможливо прорахувати навіть такому видатному комбінатору, як Володимир Путін. Але ніде правди, діти. Про те, що Польща прифронтова країна, про те, що Україна захищає Польщу і інші сусідні країни від російської агресії, постійно говорять самі українські політики, громадські активісти. В це щиро вірить величезна кількість українських громадян. Хоча якщо вони відкриють географічну карту, то вони побачать, що у Російської Федерації є власні кордони і з Латвією, і з Естонією, і з Литвою, і з Польщею. І абсолютно не потрібно, щоб Україна захищала ці країни, якщо Росія вирішить здійснити агресію у їхній бік. Через територію України проходити не потрібно, не має Україна виступати в ролі щита для країн, які мають власний кордон з Російською Федерацією, бо просто, просто не здатна виконати цю функцію. І в цій ситуації Україна мала б говорити абсолютно іншою мовою, нагадувати сусідам, що вони насолоджуються миром і спокоєм в той час, коли українці намагаються боротися із російською агресією. І що та зброя, яку вони утримують у себе, не мов би для оборони проти війни, якої ніколи не буде, потрібна Україні вже сьогодні для оборони у війні, яка триває вже 2,5 роки і не має жодної політичної перспективи для закінчення. Але українці, як це часто з нами буває, потрапили у власну пропагандистську пастку, ретельно розставлену ними самими для сусідів, яких вони переконували, як українці майстерно захищають їх від російської агресії. Ну і, як бачимо, допереконувалися. Тепер і у Польщі, і у Балтійських країнах, і у інших країнах готові погоджуватися з цією ідеєю і пояснювати саме нею те, що Україна не отримає найближчими місяцями, а може й роками, ту зброю, яка їй потрібна для того, щоб протистояти російському агресору. Я думаю, що цей приклад з тезою Сікорського та й інших європейських політиків стане непоганим уроком для всіх тих, хто не усвідомлює справжнього характеру російсько-української війни як війни за відновлення саме контролю Росії над пострадянським простором і колишніми радянськими республіками, населення яких виявилося нездатним зробити правильний геополітичний вибір за перше десятиріччя своєї незалежності. І тоді ми зможемо розмовляти із такими політиками, як Радослав Сікорський, абсолютно іншою політичною мовою і говорити їм правду. Польща не є прифронтовою країною. І вона ніколи нею не буде. Польща може просто стати ареною ядерної війни між Російською Федерацією та країнами-членами НАТО. І ніяка зброя, яка зараз передається чи не передається Україні, не врятує поляків від знищення у цій жахливій війні. А вона вірогідна саме в результаті, якщо Україна програє у війні з Росією, Росія посилиться настільки, що вирішить здатною провести саме такий рівень воєнного зіткнення із країнами-членами НАТО. От це і буде правильна відповідь на питання, чи можлива Третя світова війна і чи буде після цієї Третьої світової війни на географічній, не політичній, а географічній карті Європи така країна, як Польща чи інші сусідні з Україною країни, члени Північно-Атлантичного Союзу. Так що в будь-якому разі для самозбереження, а зовсім не для того, щоб оборонятися проти могутньої ядерної держави, Україні варто було б допомагати, а не пояснювати причини того, чому з цією допомогою зволікають. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!